Всім привіт! Перед нами продувочний стенд фірми американської Flow Performance. Ось його вимірювальна труба. А ось стіл, на якому закріплена головка Dodge Viper десятициліндровий S R T десять об'ємом вісім і три літра. Голова стокова прийшла до нас в роботу по Porting каналів, камер спалювань. І зараз ми протестуємо випуск, впускний канал при підйомі клапана дванадцять і п'ять міліметрів. Включаємо компресор. Як ви бачили, показник C F M показав нам двісті сорок сім. двісті сорок сім C F M показала головка S R T десять в стоковому варіанті. Переходимо до тестування випускного каналу. Продовжуємо тестування головки S R T десять Dodge Viper вісім і три літра. Проект готується бути турбовим, тобто роботи предстоїть багато. Розширення каналів придеться робити досить серйозним. Зараз тестуємо випускний канал. Теж підйом клапана десять і п'ять, дванадцять і п'ять міліметрів, перепрошую. Включаємо насос. Як ви побачили, стокова голова при продувці випускного каналу при підйомі дванадцять і п'ять міліметрів показала нам сто сімдесят C F M. Показники не дуже великі, не дуже серйозні такі вже, ну і не маленькі, враховуючи об'єм і величину каналів. Так що роботи предстоїть багато. Слідкуйте за нами далі, будемо показувати вам свої роботи і результати.